Чому свекруха першочергово має право на отримання спадщини після загиблого свого сина на війні, а я, як офіційна дружина та наші спільні двоє синів, мають отримувати тільки ту частинку спадщини, яку вона не захоче брати? Саме таке запитання я сьогодні отримала під своїми відео, тому давайте розбиратись. Найпоширеніший міф, коли стверджують, що начебто хтось з представників першої черги має першочергове право на спадщину. Такого в законі немає. Будь ласка, це запам'ятайте. Якщо ви представник першої черги, нагадую, хто це? Це батьки, офіційний чоловік, дружина, нагадую, це шлюб, який укладено в РАЦСі, та діти, народжені або в шлюбі, або поза шлюбом, але обов'язково визнані в РАЦСі власними дітьми. І сюди також відносяться діти усиновлені. Так ось, якщо немає заповіту, то в такому разі представники першої черги мають однакове право на отримання спадщини. Тобто, якщо як в цьому запитанні представниками першої черги спадкоємців є чотири людини, це в нас мати, офіційна дружина і двоє синів, то в такому разі весь спадок після померлого буде ділитися на чотири рівнозначні частини. І немає такого, що нотаріус буде виділяти тільки мамі більшу частку, а іншим ділити вже залишок. Це буде рівнозначні чотири частки. А змінити таку процедуру можливо тільки за умови, якщо хтось прогавить півроку на звернення до нотаріуса, відповідно, або, наприклад, виявиться, що є заповіт. А для того, щоб ви чітко розбиралися в ваших правах по спадщині, рекомендую до перегляду наш курс з колегою «Пані в законі». Він так і називається «Війни за спадщину». Посилання залишаю під цим відео.